Україно, твоїй незалежності сьогодні 34 роки, і всі ці роки ти борешся за себе. І кожен пройдений рік — це не лише той шлях, що наповнений болем, випробуванням та втрат, але й силою, гідністю та незламністю. Твоя незалежність сьогодні — це те, за що стоять на фронті та за що віддають життя. І те, що ми всі разом захищаємо в тилу, у кожному місті, в прийнятому рішенні кожним з нас. Хтось тримає оборону на передовій, хтось рятує, хтось будує, вчить, допомагає. А хтось бореться з беззаконням та говорить про те, що інші бояться сказати. У кожного з нас свій фронт, але мета у нас спільна, щоб ніхто, Україна, не зміг забрати твою свободу, щоб незалежність завжди була твоїм другим ім'ям. Я бачив і знаю, як тебе намагались зламати. Я бачив і знаю, як за тебе стоять. Тому я вірю в тебе, бо ти в руках тих, хто не здається. З Днем Незалежності тебе, Україно!